Я вважаю дуже слабким і, ну, неправильним, насправді, неправильну стратегію керівництва України, коли всі рішення досі продовжують по перемовинам ухвалювати виключно по перемовинам з Америкою, я маю на увазі. Мають ухвалювати виключно Єрмак і Зеленський. Ну, ці люди, перше, ну, достатньо далекі від дипломатії, ми бачимо по їх заявам це. І, ну, треба розуміти, що їм вони там на цих посадах, тому що їх підтримує український народ. Я вважаю, що зараз керівництво України мало б, мало б е, просто подивитись на всіх, хто має у нас в Україні, всіх лідерів громадської думки, державних діячів, всі, у кого є зв'язки з Америкою, нам потрібно туди, там потрібен український такий десант, там потрібна робота з громадською думкою, з політиками, з державними діячами. Там має бути зараз. Потрібно докласти всіх зусиль, щоб у нас був масований вплив, його треба посилити на американську громадську думку і на американське суспільство. Нам треба покращити взаємодію. Сподіваюсь на адекватні рішення. Що у нас там ще, давайте, по заявах було? Дуже важливо, що європейські союзники нас підтримують. Ми зупинимо російський наступ, і от будуть ті перемовини, Путін буде шантажувати, що він зараз продовжить наступ, а вони будуть битись, битись, битись хвилями. І їх отак, як на Покровську, будуть просто всіх розривати. Не тільки на Покровську, є і у нас ще значна кількість ділянок фронту, вон, під Харковом, на Боровій, де ворог наступав, наступав і раптом закінчився, і зрозумів, що не треба там наступати. Оце і є ефективна дипломатія, яку показують не люди в офісі, а українські воїни на фронті. З цього треба починати.